Так, я ось попала на саме виробництво хлібчика. Це класичні будуть, так?
Так, це буде класичний сінабон.
Сінабони вже готові, дістають з печі. Ось така смакота. Просто обожнюю хліб. Думаю, їй потрібно брати звичайну жилетку. Бомбер.
До речі, ось це прикольно.
На дворі дощить, похолодало, вже справжня осінь, потрібно Тефі утеплити, купити їй одяг. Зараз подивимось. Плащики, кофтинки. Ну, вибір гарний, зараз точно щось підберемо.
Це, до речі, непогано. На флісі, на міху. Тефі. Тефі.
Навіть костюми на велюрі. Клас. Дощовики на осінню погоду. Тільки Тефі в нас ще не звикла до одягу, тому я думаю, їй потрібно брати звичайну жилетку. Бомбер.
До речі, ось це прикольно.
Вона ще велика на те?
Тефі.
Це велика. Так, це велика, так? Да? Тефі? Погуляти під сонечком вже не вийде, тому їдемо за місто до наших знайомих, де можна смачненько поїсти, зігрітися і саме головне скуштувати смачного хліба на заквасці, найсмачнішого хлібчика. Їдемо до них в пекарню. Настя, як настрій?
Все супер.
Саша залишився вдома, буде гуляти з друзями своїми. З нами йому вже не так цікаво проводити вихідні. Так, ну ми вже на місці, паркуємось і йдемо дивитись на гарні краєвиди. Тут ще й дуже красиві краєвиди на Дніпро. Дощик перестав лити, тому зараз все оглянемо. Ось така тут краса, ось і сама пекарня, вже осінні композиції і гарні краєвиди на Дніпро. Як то кажуть, місце сили. Приїхати сюди, надихнутись, надивитись, відпочити. Яка краса.
На таких стільчиках прикольних можна присісти, відпочити, подивитися на природу, посадити свою собаку, свого домашнього улюбленця.
Оглядова площадка тут така.
Пішли їсти.
Ось така наша обновочка, такий бомбер, жилеточка. Побачила собак, подивіться, хоче вже бігти до них. Ой, кому гарні краєвиди, а кому побігати б з собаками.
Опа. Тефі.
Все, познайомились.
Знайомство, знайомство. Привіт!
Привіт!
Здрасте, здрасте, а он хазяйка. Віта, це у нас з усіма так вітається. Так.
Привіт! Привіт! Що це за шило таке? Що це за шило? Привіт, привіт!
А ми з репортажем. Привіт, привіт.
Привіт! Бодя, привіт.
Здрасте.
Давай. Ти як Настя! Ось така старесенька капличка. На території скрізь є ось такі лавочки, оглядові площадки. Сидіти, смакувати смачненьким і надихатись гарними краєвидами. Ось така заповідна зона, місце сили. Відвідувачів дуже багато кожен день, на вихідні особливо багато. Смакувати ми будемо грибним супчиком. Ось тут хлібчик. Тримай. О.
І салати.
Посуда екологічна, бумажна, утилізується зовсім просто.
Далі смакуємо ось таким сендвічем. Який же він великий, гарячий, смачний. Називається вихватень.
Треба вихвачувати. Я свій вихватив.
Настя, ти вихватила? Так, ого, це порція. Віта, допомагай. Так, на десертик у нас сінабони. Настя вже свій з'їла? Смачний? Дуже. Насті був класичний, а у мене з лісовими ягодами. Сінабон, так як і хліб на заквасці, без дріжджів. Ось такі корисні і дуже-дуже смачні. Такі патріотичні малюнки, діти приходять, малюють. Так, я ось попала на саме виробництво хлібчика. Зараз все побачимо на власні очі. Ось так випікаються сінабони. Розкатали тістечко, тістечко бездріжджове. Все на заквасці. Це шоколадні, так?
Ні, це кориця з маслом та з цукром.
Угу. Це класичні будуть, так?
Так, це буде класичний сінабон.
Он вже рулетики готові, просто потім нарізається на шматочки і випікається. А ось і смакота, сінабони вже готові, дістають з печі.
Після дуже смачного обіду наші дівчатка Настя та Тефі відпочивають. А Тефі десерт знайшла горіх.
Ну добре, це просто
І крутий краєвид, да? Краса. Прям така сила, сила природи.
Ну що, гарно провели час, пробували смачнесенький хліб і не тільки. Так, з собою взяли смаколиків і вирушаємо вже додому. Тефі набігалась.
Мені дуже сподобалось.
Приїдемо ще сюди обов'язково. Півгодинки і ми вже в Києві. Настя підключилася до уроку. Проходить зараз IT-курс Fashion Art. Урок по дизайну. Так, ми вже вдома. А ось і, власне, за чим ми їхали, за дуже смачним та корисним хлібчиком. І з друзями зустрілись, гарно час провели, прогулялись, смачненько поїли, ну і смаколиків привезли додому. Іра і Саша дуже щирі, дуже привітні люди. Хлібчика тепер у нас десь на 2 неділі. Ось така смакота. Просто обожнюю хліб. Печі випечений. Ось цей хлібчик з сиром. Ми його куштували, хлібчик розрізали, всіх пригощали. Ось такий з сиром. Дуже ароматний, м'якесенький хлібчик ось такими ягодками, жовтесенький. Ось така солодка булочка. Це вже буде нам до чаю. Ой, яка вона м'якенька, як легко розрізається. Як це приємно, яка це гарна справа – випікати хліб. Ось така біленька, солодка булка. В пекарні, в кафе дуже великий асортимент солодощів. І тортики різноманітні, сінабони смачні. І ось такими кексами нас ще пригостили. Чекаємо Сашу до чаю. Пекарня випікає, продає, все доступно, можна приїхати, відпочити, роздивитися на гарні види і придбати ось таку смакоту. Допомагають нашим захисникам хлібчиком, роблять гарну справу. Локацію на заклад залишу в описі. Хто живе в Києві чи біля Києва, рекомендую поїхати, провести гарний час, подивитися на гарні краєвиди, ну і посмакувати смачним та корисним хлібчиком. Як кажуть, там просто місце сили.